Зараз підсвіточку включу, підсвіточку. Вау, інше діло. Всім привіт! Хтось мене знає, хтось не знає. Мене звати Погребняк Аня. І це буде перше відео на моєму новому YouTube-каналі. Коротенька передісторія. В мене вже був колись YouTube-канал. Скількись там років тому я вела його російською, бо розмовляла російською до повномасштабного вторгнення. Мені порадили створювати новий канал. Для когось, можливо, це буде корисна інформація, створювати новий канал, плюс створювати перед цим нову пошту, тобто повністю на нову пошту створити новий канал і виходити з відео вже туди. І, власне, цю ідею я дуже довго відкладала, але нарешті, нарешті я прийшла на YouTube з таким влогом, який я просто не могла пропустити цього року, бо я розумію, що такий контент нашій менталочці всім зараз дуже-дуже треба. І сьогодні ми будемо з вами разом прикрашати ялинку, яка вже лежить в мене в коридорі. Ми вчора її забрали і дістали всі наші прикраси. І сьогодні буду наряжати з вами ялинку разом. Отака в мене коробка з прикрасами. І щоб зробити цей влог таким вообще максимально лайтовим, <laughs> зараз ще буде обзор всіх моїх прикрас ялинкових. Як вам таке? Мені дуже подобається, що вони в мене зберігаються в такій коробці. Це колись був якийсь преспак. І ця коробка мені виглядає вже дуже святково. І я розумію, що з кожним роком в мене падають шанси вміщувати сюди всі іграшки різдвяні, бо їх стає все більше і більше. Але, на щастя, я почала ставити собі ялинки, в мене з'явилася ця можливість тоді, коли прийшов тренд на такі мінімалістичні прикраси на ялинку. Тобто, на щастя, в мене, в принципі, не дуже багато цього всього мотлоху. Ну, тут, звісно, є щось, що таке, що переходить із року в рік. А це, мені здається, прикраса, яка була минулого року на віночку. Якщо в мене буде шанс зробити собі живий віночок цього року, то вона теж там опиниться. О боже, я відвикла знімати розмовні відео, так важко. Треба віддихатись. Так, минулого року, як ми всі знаємо, почався тренд на стрічки, які були повсюду. Вони в мене були на дверях в санвузол, вони були в мене на дзеркалі. І як результат, в мене залишилась купа таких от стрічок. Я їх купувала просто в магазині з тканинами. Хто в Києві, то біля цирку, можливо, багато хто знає ці магазини, там їх декілька поруч, і вони там вже 100 років є. І оце саме там я купувала таку вельветову, велюрову стрічку, дуже красива. І я думаю, що цього року я не буду вже опаруватись так, щоб прям вішати собі на двері той бант, що продовжують всі цього року собі крутити. Але на дзеркало, можливо, ще повішаю. Мені подобалось, як воно виглядало минулого року на дзеркалі. У мене така дуже зручна штука, куди я втикаю гірлянди, бо гірлянд в мене на ялинці багато. Вони такі всі такого непомітного плану на проволочці. І тому дуже зручно от цю штуку воткнути одразу всі ці USB-гірлянди і включити в розетку.
Мені здається, зазвичай я його оце включаю на початку грудня і вимикаю вже там в кінці сезону, коли, власне, ялинку прибирається. Тут в мене така магічна штучка є. Я її купувала колись, а ну-ка, фокус. Купувала колись в Flying Tiger. Зараз, зараз. А що таке? А що з нею не так? Я не в ту сторону я кручу. Мені здається, це моя дитяча нездійсненна мрія про таку музикальну шкатулочку. І коли я його побачила колись в Flying Tiger в Європі всюди магазини ці, я просто не могла пройти повз. Мені дуже подобається мати такий якийсь вічний саундтрек в цій коробці, і можна собі дістати, створити атмосферку. А тут в мене коротенька гірлянда, яку я вішаю на віночок із батарейками. Так, ще якісь стрічки, які я робила прям банти, які можна кудись... Ага, це я на ялинку чіпляла, власне. Так, це були стрічки на ялинку, такі маленькі. От я думаю, їх все ж таки використати цього року. Ще подивимось. Я ще дозамовила собі червоних трошки іграшок, щоб додати, окрім цих бантиків, ще червоні іграшки. І тут в мене в коробці вже пішли, я бачу, скляні іграшки, вони отак от зберігаються в папері. І тут... А ні, це не скляна іграшка. Ага, це минулорічний будиночок. А я обожнюю такого формату підсвічники, вони дуже гарно виглядають. Цей в мене з Сінсея вже декілька років йому, але вони з року в рік випускають нові форми цих будиночків, вони там коштують дуже недорого і завжди виглядають там супер гарно. І десь в мене є ще менший такий. Ага, ось він. Я зазвичай їх ставлю собі в парі. Дуже красиві. І сюди ставляться оці звичайні свічки, такі для, як називаються, чайні свічки. Тофі, ти вирішила трошки розважити глядачів там на фоні, да? Не зважайте на цю собаку. В мене є собачка Тофі, це той пудель. А ну-ка, Товчик. Он на неї фокус має ставитись. Вона така лежить красунька. О, тут в мене є ще прикраси з такими прям натуральними шишками.
Я таке дуже люблю, саме якісь, типу, натуральні матеріали, коли це не пластикова якась шишка, а прям така жива, красива. Потім, ага, тут починається розділ моїх улюблених іграшок, які я колись вихопила в Сільпо. <laughs> І більше ніколи їх в Сільпо не було. Там були в якийсь рік дуже багато таких от кульок скляних, саме скляних, в різних кольорах. І, ну, ця золота маленька, просто там нічого особливо цікавого, але серед них були якісь такі гарні прозорі, вони такі так цікаво виглядали. І потім я вже скільки років не заходила в Сільпо в пошуку саме цих скляних кульок, нічого там не було. О, наприклад, отакий гарний колір там був коричневий. Взагалі не типовий якийсь колір для іграшки. Так, щось фокус не дружить з тим, що саме я хочу показати. І вони там є і менші, і більші. Я планувала це відео взагалі мінімально монтувати. Ось такі прозорі якісь кульки, теж скляні. Планувала мінімально його монтувати, <laughs> але відчуваю, що з цим всім розпакуванням, поки я знайду те, що хочу показати, все ж таки доведеться його нарізати. Ой, це... А, ні, це не вона, але теж гарна така матова скляна. Загалом, типу, в усіх прикрасах на ялинку я витримую ідею того, що я хочу зберігати якісь натуральні матеріали. Скло я вважаю натуральним матеріалом, не знаю чого, але, ну, типу, не фейкові якісь пластикові іграшки, а скляні. О, от, наприклад, є іграшка. О, про цю іграшку прям хочу розказати. Минулого року я придумала дуже цікаву таку, як мені здається, традицію. Умовно, кожен рік тобі хочеться купувати щось нове з прикрас на ялинку, але якщо ти будеш кожен рік купувати купу, то я не знаю, куди люди дівають потім ті іграшки, які вже не підходять там по дизайну під ялинку, і хочеться змінити кольорову гамму, щось там це. Коротше, це, як завжди, веде до того, що купа непотребу, <laughs> який купується, іначе хочеться скоротити цю кількість непотрібних іграшок. І тому я подумала, що якщо я хочу купувати щось кожен рік, то я хочу купувати щось одне, дороге, ну не одне, або може декілька там, але не знаю, дорогі дійсно іграшки, які будуть потім нагадувати про якийсь певний період. І взагалі було б дуже класно кожного року знаходити якусь таку знакову для себе іграшку, що, наприклад, там буде якось показувати вам потім нагадувати саме цей рік, який пройшов. І минулого року я знайшла майстриню дуже якось раптово просто в інстаграмі, яка робить іграшки своїми руками. Точніше, робила на той момент, бо я хотіла цього року в неї знов замовити іграшку, але вона сказала, що вже не робить ці іграшки. І вона дійсно просто неймовірна робота цього коника.
Він вручну розписаний, але при цьому він не виглядає як просто там якийсь хендмейд, а дійсно супер якісно зроблений з якоїсь дуже легенької глини, тобто вона не важка. І я би з радістю знайшла майстрів, хто робить щось подібне зараз знов, щоб зробити саме таку індивідуальну іграшку. Цю іграшку я в неї замовила просто так. <laughs> Я замовила просто так, бо мені сподобався цей коник. Він такий, типу, класичний, як на мене, це таке класичне Різдво. А потім я вже подумала, що було б класно, щоб ця іграшка там знаменувала якісь події року. І тому замовила коня. Ну, я не знаю, що воно має мені знаменувати. Можливо, це дійсно якісь там, я не знаю, емоційні качелі, які ми всі переживали. Хто знає. Так що оце іграшка дійсно, яка цікава, знакова, про неї є що розказати. А решта іграшок — це такі просто собі якісь скляні кульки. Єдине, що цього року ми вирішили взяти трошки більшу ялинку. Ой, є отака, наприклад, гарна іграшка, цю мені дарували. Скляна. Зараз покажу. Тут всередині така золота фольга. Дуже красиво виглядає. От, і цього року ми вирішили робити ялинку, ставити ялинку трошки більшого розміру, ніж зазвичай. Я розуміла, що, скоріш за все, мої іграшки, мені просто не вистачить, коротше говоря, іграшок. І вирішили дозамовити щось червоне, щоб все ж таки дограти ту історію з бантиками. І я нещодавно сиділа на OLX, взагалі відкрила для себе OLX, просто сиділа на OLX, знаходила купу різних приколів там. І замовила в дівчини, яка продавала кульки на ялинку від Zara Home. Вони прям новенькі, з біркою, звісно, значно дешевше, ніж зараз. Ну, це не цього сезону іграшка, але для мене це не так важливо. І я дозамовила червоні різні скляні іграшки. Ой, щоб вже воно не впало. Не впало і не розбилось, будь ласка. Вони різної форми. І серед них є також золота ще іграшка. Щас дістаю. Ось така кулька побільше. І мені подобається, що вони всі червоні, але всі трошки відрізняються, якісь різні. І мені здається, це загалом в композицію буде гарно лягати. І є така ще золота іграшка. Так що вважаю, це дуже вдалою покупкою цього року. Було б класно знайти все ж таки ще якусь знакову іграшку, щоб підтримувати цю мою традицію маленьку, яку я придумала. Але поки така іграшка не була знайдена. Тож, про іграшки розказала. Думаю, можна починати прикрашати ялинку. Єдине, що зараз я побіжу трошки по справам, то сьо, і ввечері це відео продовжиться.
Тільки помітила, що ці, що я замовляла цього року, ну вони загалом інші, але вони значно менші по розміру за ті, що в мене вже старенькі. Все і то, і то це Сінсей. Деякі штуки в Сінсею є дуже навіть якісні, особливо якщо це кераміка, скло, щось таке. Я думаю, тут в куточку у нас буде ялинка. Ще був варіант поставити тут в кутик, але минулого року тут ще не було крісла. Зараз є це крісло, його не зрозуміло, куди дівати, навіть якщо поставити ялинку тут, хоча теоретично розетка є і тут, і там в углу. Це жива ялинка, це сорт Нордмана. Це вау-ялинка. Привозять такі, тут прям є номерок, вона сертифікована. Дуже гарно. Але в цих фермерських ялинках є один суттєвий мінус. Вони не пахнуть. Ну, тобто, якщо прямо так от повністю зануритись, ви почуєте якийсь там запах ялинки, але так, я люблю запах ялинки, тому треба буде купити ще якихось гілочок. Звичайної ялинки, вже не фермерської ідеальної форми, але тої, яка буде пахнути. Але виглядає просто захоплюючий процес обмотування гірлянди. У мене такі гірлянди, вони по 10 метрів, їх здається біля 10 штук зазвичай на ялинку я чіпляла. Але ялинка цього року трошки більше. Сподіваюся, що вона влізе. А замовляла їх на AliExpress колись ще декілька років тому, так само, як і оці, що на вікні. Загалом дуже задоволена, і мені здається, ну, зараз вже нема сенсу рекомендувати замовляти на AliExpress, бо вони вам, скоріш за все, не дійдуть вже до Різдва, але загалом якийсь там наступного року, якщо вам буде треба гірлянди, ну, типу, це завжди дуже дешево і вони дуже класно виглядають. І, ну, якщо вам не треба там якихось спецефектів красивих, бо я не люблю всі ці програми стандартні, знаєте, де воно там мігає по черзі, а просто для статистичних таких от вогників мені дуже подобається. Найбільше мені подобається, щоб гірлянда була якось всередині ялинки, типу, не щоб вона прям ззовні, там на гілках була, і це прям було помітно, а більше так запхати ці вогники всерединку. Я сьогодні в цей раз вирішила вішати гірлянди знизу вверх, типу не оббігати навколо ялинку, обмотувати її, а просто так от проходитись знизу вверх таким змійкою, наче. Ось така розкіш. Оцей колір неймовірний, вони різного розміру є. У мене ще крупніший один, я вже я повісила. От я би їх дуже хотіла докупити, але я ніде їх не бачу. Якщо десь хтось побачить ці кульки, будь ласка, напишіть мені. Колись вони були в Сільпо.
Серед коробки іграшок було знайдено скарб. Оця свічка. В мене в інстаграмі ці свічки, хтось з вас точно бачив. Оця свічка для мене має просто найбільш різдвяний запах. Вона пахне ялинкою. І якраз її я зараз планую запалити. Тут в мене просто залишки скарбів. Вона пахне просто неймовірно. Все ж таки без бантів в нас не обійшлось. Але мені подобається, як воно разом тепер з червоними іграшками. Фокус. <laughs> Будь ласочка. О, ні. А з червоними іграшками дуже навіть симпатично все разом. Так, ну що, з ялинкою на це Різдво покінчено. Я загалом намагаюсь дуже сильно себе переналаштувати, щоб в мене все було не новорічне, а різдвяне, бо я розумію, що це має бути фокусом всіх цих зимових свят. Фокусом має бути хоч якимось, <laughs> бо камера, здається, не бачить, куди фокус наводити. Вона в мене вже трошки старенька. Так от, тому різдвяного періоду і подарунки, до речі, теж і ми тепер даруємо саме на Різдво, а не на Новий рік, тому це таке трошки нове, але вже декілька років практикується, і мені, в принципі, подобається така тема. Так от, і щодо подарунків, я тільки що виходила там декілька разів, поки знімала цей влог, там була на вулиці, забирала посилку. І ця посилка від Ароматек, я просто в шоці. Тут таке. Я не хочу перетворювати цей влог ще на розпаковку подарунків, але якщо вам таке цікаво, ви мені напишіть в коментарях. Цей рік якраз одна з подій таких визначних, в принципі, для мене за цей рік, це те, що почалася дружба моя з Ароматек. Я взагалі обожнюю підбірку брендів, які там є, тому для мене це дійсно дуже-дуже цінно. Я вам дякую за перегляд, сподіваюся, що вам сподобався такий спонтанний влог. І сподобався результат з ялинкою. Мені здається, зараз взагалі той період, коли всім нам дуже не вистачає такого якогось контенту, щоб оце подивитись, щось заземлитись, відпочити від зовнішнього світу. Тому бажаю вам хорошого вечора, дня, <laughs> ранку, що ви там робите. Буде чудово, якщо ви будете прикрашати ялинку разом зі мною. Мені здається, це взагалі було б просто мрія <laughs> мого цього влога. Опинитись у вас на бекграунді під час прикрашання ялинки або прикрашання кімнати, щось таке. Діліться в коментарях, чи ви вже прикрасили ялинку, чи вам сподобався такий формат. А можете розказати, що вам хотілося б більше бачити на цьому каналі. Я його більше бачу в такому саме лайфстайловому форматі. Ну все, буду закінчувати.